Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Триває 293-я доба війни з Російською Федерацією. Про ситуацію на фронті поговоримо прямо зараз з військовим експертом Андрієм Бондаренко. Пане Андрію, мої вітання.
Доброго здоров'я.
Давно не бачили вас, дуже, дуже раді вас знову бачити в ефірі. Пане Андрію, ну що, давайте почнемо з зовнішнього контуру Сербія-Косово. Цей конфлікт назрівав, слухайте, він назрівав, я уважно за ним спостерігав, там оця вся маячня, якісь папіри, якою мовою підписувати. І ось зараз ситуація, я так зрозумів, що Вучич запросив миротворців, чи, ну, так інформація подається. Що вам відомо з цього приводу і що, чим там вся історія закінчиться? Знову ведуть миротворців або що?
Насправді ми бачимо, що як і наприкінці минулого сторіччя, так і практично все 21 сторіччя, всі конфлікти, майже без виключення, які зараз є в різних частинах земної кулі, в них обов'язково присутня Російська Федерація в той чи інший спосіб, в обов'язковому порядку. Бажання Кремля розв'язати Третю світову зрозуміле, тому що крім старих радянських набоїв і снарядів у них не було взагалі геть зовсім. Економіка як така відсутня. І всі свої нафтодолари вони практично вкладали в зброю. Це єдине, чим ця імперія може взагалі пишатися, ну, в лапках на сьогоднішній день. Тому така сама ситуація і зараз, те, що ми спостерігаємо балканську чергову кризу. Я буду абсолютно не здивований, якщо в конфлікті, який нещодавно виник за участю військовослужбовців Китайської Народної Республіки та Індії, якщо там теж буде в результаті буде знайдено російський слід, я буду геть зовсім не здивований.
Угу. Угу. Є такий конфлікт.
Це от те, чим вони, ну, в лапках прославляють.
Оце ризиковано. Пане Андрій, ви розумієте, ну, наскільки високі ставки? Це Індія та Китай – це єдині зараз, ну, я не буду називати, вони не союзники Російської Федерації, але векторально вони ще беруть в них якісь ресурси там, і якось рухають їхній ринок. Тому я не знаю, з ними цю гру гратися, ну так, щоб вони не знали ані Індія, ані Китай. Ну, я не знаю, це взагалі погано дуже може закінчитися. Там Сибір одразу відійде до Китаю, я думаю, там в перші 2 тижні. До речі, слухайте, оця історія з Сибіром, там вона хтось, я десь бачив відео, так що і вам може бути цікаво, і нашим телеглядачам. Слухайте, є там у нас політик один, і він розповідав, що коли з Китаю приїжджав сюди якийсь представник МІДу, і вони спілкувалися, І той пошуткував наш, що да, зустрінемося на кордоні українсько-китайському. А той, ну, йому перевели цей жарт, переклали, і він каже, ви знаєте, а це в нашій стратегії, це не так смішно, це в нашій стратегії на 50 років. Тому тут, слухайте, там в китайській стратегії розвитку, тому ніхто не виключає, там, яким воно шляхом буде, але там у них і пророст в Російській Федерації багато, що не шукайте війни з Америкою та Західом, бо прийде Китай і все зробить за вас. Слухайте, ну я не здивуюся, якщо це дійсно вони втрутилися у конфлікт, який відбувся між Індією та Китаєм, там померли люди, там померли прикордонники, там я знаю, що були вибухи, це десь гірська місцевість, ну будемо споглядати і за цим. А ось Сербія з Косово, слухайте, от там чим ця історія закінчиться? Ну я не думаю, що до Третьої світової війни дійде через Косово. Ну навряд чи.
Ну, дійде не через Косово, знову ж таки, я повторюся, через країну-терориста Російську Федерацію. Насправді, якщо взяти весь перебіг подій, починаючи ще з конфліктів близькосхідних, якщо ми будемо брати до уваги ті безчинства, взагалі порушення всіх можливих норм, які творила Російська Федерація в Сирії, ну і не тільки, то можна говорити, що така певна повзуча Третя світова в розумінні кількості країн, залучених зараз в процес війни, вона вже по факту триває. Єдине, що це не
Розірвався. О, ні. Знову на зв'язку. Щось у нас розрив був. Ви з нами? Пан Андрій? Як мене чутно?
Ну, ребро, наверное, нет. Ребро не наш варіант.
Пане Андрій, як мене чутно? Мені здається, що потрібно відновити зв'язок. Може, передзвоніть?
Я думаю, що то. Та да, наверное.
Чи ні? Слухайте, я поки ми намагаємося відновити зв'язок і перезвонити пану Андрію, розповім вам про ситуацію, яка виникла на полях, де відбувається це саме найцікавіше. Раніше українська держава не могла похизуватися тим, що може відповідати на російські удари більш-менш рівномірно. А на сьогоднішній день є такі заяви, що на українському озброєнні будуть дрони, які будуть літати на 1000 кілометрів і нести з собою до 30 кілограмів вибухової речовини, чи ракет, чи бомб, чи що воно таке. Зараз спробуємо дізнатися від пана Андрія, якщо така нагода у нас буде, бо наразі ситуація така, що в деяких населених пунктах є світло, в деяких населених пунктах світла нема, в деяких містах є інтернет, в деяких нема. І ось ми намагаємося лавіювати між цим, як то можемо. Тому вибачте за незручності технічні, які відбуваються. Слухайте, нарешті на тлі цього всього, так, о, пан Андрій знову з нами на зв'язку. Пан Андрій, як мене чутно?
Та, чую вас добре. Чую тепер.
Супер, і я. Та це зараз такий зв'язок, також ми з телеглядачами говорили. Що у вас, як зі світлом, поділіться з нами, що у вас зі світлом?
Ну, як і в більшості громадян, немає світла у нас, нема.
Якось за графіками, воно якось в графіках, чи як буває?
Але зараз, да, ви знаєте, я спостерігаю те, що дійсно більш стало дотримуватися дійсно графіку, менше набагато стало таких аварійних відключень не за графіком, і ну, наскільки це взагалі може бути добрим, це добре, бо, можливо, стало можливим планувати певні речі.
Угу. Це саме головне. Слухайте, ми якраз говорили про дрони. Про дрони, які можуть літати на 1000 кілометрів. Ось інформація з'явилася, що на озброєнні у нас чи вже з'явилися, слухайте, чи з'являться найближчим часом, я так і не зрозумів, але я так розумію, що ті вибухи, які відбувалися на аеродромах військових в Російській Федерації, на їхній території, то от пов'язані саме з цими дронами. І мені цікава ваша думка. Слухайте, це дійсно ось той самий, ну, знаєте, це один з переламних моментів, який можна назвати, бо якась симетрія у відповідях вже от вбачається. Тобто вже Російська Федерація може, ну, не знаю, бути більш обачнішою у виборі своїх цілей, бо буде розуміти, що може прилетіти і так само і до них. Що ви думаєте, це дійсно якась перелам, ну, може, не знаю, не суперпереламний момент, але знаковий момент у цій війні?
Я впевнений в тому, що без відчуття безпосереднього, вербального абсолютно відчуття, що таке війна в Санкт-Петербурзі, наприклад, або в Москві, до населення, яке зараз гаряче підтримує дії кремлівського керівництва, до них не дійде, що таке війна взагалі. Вони так і цього, мабуть, і не зрозуміють. Для них це і залишиться якоюсь там картинкою бравурною, для них це залишиться якимись святковими салютами і парадами. А для того, щоб вона постукала, ця війна, в їхнє віконечко, то от якраз такі системи, такі ударні дрони і виготовляються. Насправді є вже Розробки, які пройшли випробування, які повністю дієві, українські розробки, я вам скажу більше, 1000 кілометрів – це далеко не межа. Сьогодні ми можемо говорити про 3000.
О, слухайте, ну це взагалі інша історія. Російська армія сюди взагалі приходила, ви пам'ятаєте, з чого все починалося? Тобто вони не розраховували на таку війну. А це, ну, так, щоб всі зрозуміли, ми тут вже, слухайте, скоро 10-й місяць війни, і ми бачимо, як вони тягнуть з Уссурійська, там ще звідкись там свою техніку, своє озброєння за 9, за 10 тисяч кілометрів. Слухайте, і вся логістика якось у них, вона вистроюється. А зараз у цій ситуації, коли воно почне прилітати, ну, я не знаю, як воно буде, як вони будуть реагувати, чи буде збільшуватися ескалація, хоча також я, ну, не бачу, куди ще більше, ну там ядерна зброя, але це окреме питання, то не зараз сьогодні про нього не будемо. А знаєте, про що поговоримо? Поговоримо про те, що в Білорусі якась активність почалася. Слухайте, кажуть, що кількість мобілізованих Російської Федерації там збільшилася. І ба більше, Лукашенко надав наказ привести в бойову готовність свої збройні сили, і щось там кудись там вони вже пішли. Що, як ви бачите на сьогоднішній день, найближчим часом, чи є загроза нападу з боку Білорусі? Пане Андрій, як мене чутно? Мабуть, не дуже. Пане Андрій, отакий сьогодні у нас з вами зв'язок. Слухайте, зараз ще раз спробуємо набрати пана Андрія і зрозуміти, що там за збільшення кількості Збройних сил Російської Федерації в Білорусі і що відбувається з нашою інфраструктурою, і чому саме Одеса була вибрана як місто, по якому нанесли на сьогоднішній день, мабуть, один з найбільших ударів, а може не з найбільших ударів, але постраждало там найбільше людей. Десь майже 1 300 000 людей залишилося без електрики після в перші години після удару. Тому спробуємо зараз дізнатися, що там відбувається, чому Одеса і яке місто може стати наступним. Слухайте, поки виходимо на зв'язок з паном Андрієм, розкажу вам трохи добрих позитивних новин. По-перше, ситуація під Мелітополем починає змінюватися і все більше і більше нагадувати ситуацію під Херсоном. Так було вчора, от з нами вже на зв'язку пан Андрій, було уражено мост. Мост під Мелітополем, про це також поговоримо зараз з паном Андрієм. Пане Андрій, розкажіть нам, що там в Білорусі відбувається, куди вони збиралися, чому в бойову готовність привели війська?
Ну, не тільки привели бойову готовність, ще оголосили мобілізацію.
О.
Насправді дуже, дуже дивна ситуація, коли заяви керівництва не відповідають взагалі діям. Я, чесно кажучи, вперше взагалі спостерігаю, ну, аж таку дику непослідовність і аж таку кричущу брехню і неправду.
Тобто мобілізація військова відбулася, тобто вже не трудова?
Так, відбувається в них мобілізація. Для чого? Ну, всім зрозуміло, для чого. Це чергова демонстрація якихось намірів, яку постійно демонструє підданий Путіна Лукашенко своєму сюзерену, тому що насправді Білорусь, на превеликий мій жаль, зараз окупована. І ця окупація, можливо, вона не настільки явна і не настільки зрозуміла всім білорусам, хоча думаю, що ви знаєте, мабуть, і зрозуміло. Але ця окупація є не самостійний абсолютно уряд, який намагається там робити вигляд самостійності, і держава, яка намагається робити вигляд незалежності. На превеликий жаль, країна повністю окупована російськими військовими, контролюється Федеральною службою безпеки Російської Федерації. Я думаю, що більшість, в тому числі і близьких родичів вищого білоруського керівництва, знаходиться зараз в заручниках у ФСБ. Ну, принаймні такі сигнали, такі дані дає розвідка. Тому те, що в них там відбувається, це все, звичайно, чергове бряцання зброєю, але я хочу запевнити всіх українців, що ніяких раптових або неочікуваних для нас дій сторони Республіки Білорусь росіяни, тому що будемо називати речі своїми іменами, не Білорусь, а росіяни, зробити не зможуть. Їх там з нетерпінням чекають Збройні Сили України, і буде з ними абсолютно те саме, що і на всій території. Всі, хто сюди заходить зі зброєю, назад повернеться в мішку.
Ну, тут і відчувається, що Білорусь підійшла, є у фізиці таке поняття горизонт подій. От далі за цим горизонтом вже відбуватися може бути що завгодно, як завгодно, бо там багато моментів. Це, там, якщо стосовно наших західних партнерів ми не давали, нам надали вказівки, не знаю, або побажання, щоб ми не били по Російській Федерації, там в якісь місця про Білорусь там не було мови, то та й взагалі тут вся ситуація вже змінюється, тому це дійсно далі може бути все, що завгодно для Білорусі. Слухайте, а ось ця війна з їхня Російської Федерації з нашою інфраструктурою, вона окремим пунктом йде, окремою, от ми бачимо війною. Слухайте, ми бачимо, що Одеса була вибрана як, ну я не знаю, так, ну, як осередок от останнього їхнього удару, і там майже 1 300 000 людей спочатку постраждало і залишилося без електрики. Зараз менше, кажуть, що це вже десь біля 300 тисяч, але все одно люди страждають. Чому Одеса? Слухайте, через оті були от спроби там і виходи на перекриття вулиць, чи чому? Чи через угоду зернову? Як ви думаєте, чому Одеса?
Насправді, ну, по-перше, треба звернути увагу на те, скільки дійсно людей ще досі вважає це конфліктом, помилкою, і цим людям вже прилітає прямо під будинки, ворог знищує інфраструктуру, залишає їх без світла, вони намагаються звинувачувати в своїх бідах, ну, як не марсіан, то уряд України. Я думаю, що такі люди, ну, серед таких людей, мабуть, ворогу досить легко знаходити агентуру, яка, по-перше, дає достовірні, актуальні дані щодо інфраструктури, саме тому вона й уражена. Якщо, знову ж таки, це питання до і керівництва, і області, і міста, і Укренерго, які чомусь, незрозуміло мені чому, вже скільки триває війна, 9 років, вони не займалися укріпленнями цих місць. І це питання, мабуть, треба задавати не мені, а треба задавати компетентним органам на адресу тих можновладців, які допустили взагалі настільки легкі руйнування при потраплянні об'єкти інфраструктури, тому що вони атакуються по всій Україні скрізь. Найбільшу кількість атак зазнає, до речі, Київщина, але ви бачите, ну, такого колапсу тут немає, тому що вживаються заходи, і люди роблять можливе, а іноді навіть неможливе для того, щоб дії ворога мінімалізувати взагалі його дії по відношенню до нас.
Угу. Ну, зрозуміло і з цим. Слухайте, а яке місто може стати наступним, як думаєте, куди можуть ударити?
Ну, там, де, знову ж таки, знайдуть якихось корисних ідіотів, називаємо їх так, або людей, да, які не зовсім взагалі розуміють і віддають собі належну оцінку власних дій, які вийдуть і там знову почнуть перекрити. Хочеться їм перекрити якусь дорогу, нехай поїдуть, перекриють дорогу, не знаю, там на Чонгар, може, хай перекриють дорогу. Це буде більш дієво, хай перекриють дорогу на Бахмут. А далі Збройні Сили України зроблять все, щоб світло ніколи не виключалося. Вони нехай дорогу на Бахмут поїдуть, перекриють. Я їм дуже це раджу зробити.
Угу. Слухайте, до речі, до Бахмута про фронт давайте поговоримо. Там ситуація, давайте зараз почнемо, я не знаю, от з цього напрямку, на Мелітополь. Це така буде топ, я думаю, топ-історія нам найближчими тижнями.
Дивіться, от зараз ситуація схожа на ситуацію, яка відбувалася у росіян під Херсоном. Ну так, на перший погляд. Ось, наприклад, вчора атакували мост, який біля Мелітополя. І от, я не знаю, от це можна порівняти з Антонівським мостом? Настільки от важлива подія, що вдарили по мосту, і у них зараз з підвозом буде погано, або там ще там з якимись моментами логістики, чи ні? Чи це різна географія, так щоб от ми зрозуміли?
Ну, порівняння можуть бути коректними, звичайно, в тому числі і ці, але повторення, ви говорите, дій, і ворог вчиться теж, тому 100% повторення будь-яких дій не буває, все одно ситуація, ну, в якійсь мірі унікальна.
Угу.
І будь-яка ситуація, вона, ну, це вже потім, да, коли вона завершується, люди починають шукати подібні певні моменти або там розходження, чим вони там відрізнялися. Насправді кожна операція планується окремо, і кожна дія, вона окремо забезпечується силами, засобами, в ній приймають участь різні фахівці. Тому те, що зараз відбувається там, це, ну, порівнювати так от я би не став. От, коректність порівняння тут тільки полягає в тому, що задіяні дві сторони, що там, що там.
Угу.
Країна, да, і країна-терорист. А в усьому іншому навряд чи ми можемо говорити про подібність.
Так, зрозуміло. А Бахмут, слухайте, до речі, до Бахмута, що відбувається там? Бо я так розумію, що на сьогодні
Так розумію, є проблеми з зв'язком, тому що я вас не чую.
О, а так, я вас дуже добре чую. От так, не чують нас. Як мене чутно, пане Андрій? Слухайте, ну дуже хочеться дізнатися, що відбувається під Бахмутом. Мені здається, що потрібно знову передзвонити.
На мене не Ігор?
Як мене чутно, пане Андрій? Я вас дуже добре чую, ми вас дуже добре бачимо. А ви нас ні. Слухайте, ну спробуємо ще разок відновити зв'язок. Дуже хочеться дізнатися, що відбувається під Бахмутом, бо Бахмут на сьогоднішній день виконує роль, як можна порівняти з Маріуполем. Маріуполем там зосереджена зараз на сьогоднішній день основна сила ворога, яка намагається, ну, хоч якось щось зробити і виконати які політичні накази свого лідера-диктатора Путіна. Кажуть, що на сьогоднішній день і там все відбувається дуже погано, і всі ті бригади, які вони збирали і перекидували на допомогу своїм зекам та чмобікам, також стираються. Ситуація також дуже погано розвивається і біля Сватова для ворога. Кажуть, що На сьогоднішній день ворог готує ще одне велике непросте рішення про відход з цього боку. Чи буде це так найближчим часом, чи побачимо ми це до Нового року, я не знаю. Я не знаю, кажуть одні експерти, що все впирається в погодні умови, що слякотіння і не дає забезпечувати прохід великої важкої техніки, що колісної там, чи гусеничної, а деякі експерти кажуть, що ні. Що напроти, що саме в такі скрутні часи, ось, наприклад, як в квітні чи в березні також, коли слякотиння відбувалися і наступи, як і з нашого боку, так і з російського боку. Знову з нами на зв'язку пан Андрій. Сьогодні от в такому екстреному режимі ми працюємо, ну така ситуація. Але дуже хочеться дізнатися, що там під Бахмутом. Під Бахмутом, пане Андрій, розкажіть нам, бо я з нами тільки що говорили, що на сьогоднішній день Бахмут виконує роль, ну, як Маріуполь. Тобто він фактично такий собі щит, який стримує велику навалу з того боку. Що там відбувається зараз, пане Андрій?
Ну, знову ж таки, не робив би прям таких порівнянь, тому що стратегічне значення Маріуполя, порт і, ну, багато інших моментів дійсно важливе. Якщо брати навіть просто географічне положення, да? Якщо брати географічне положення Бахмута, при всій повазі до його мешканців і до будь-якого іншого українського міста, то стратегічної якоїсь дійсно от, ну, переваги чи стратегічно великого значення саме місто не має. Це вже просто іде, знаєте, така навала, коли величезна кількість сил і засобів була задіяна, коли ви вже вклали туди, ну, таку кількість зусиль і просто здутися. Ну і так, м'яко кажучи, моральний дух окупаційних військ не на висоті. А тут ще ми говоримо не тільки про окупаційні війська, а про ті частини мотивовані достатньо, так званих цих утворень ДНР і ЛНР, які воюють на тому напрямку. Там ще хоча б якийсь більш-менш дух бойовий спостерігався, але думаю, що зараз і там він закінчиться. З огляду на те, що в Донецьку почали мобілізувати жінок в армію.
Це правда? Тобто от їх хватають на вулиці як чоловіків?
Так, це правда. Йде мобілізація жінок.
От як на вулиці їх будуть хватати там?
Ну, на рахунок того, як їх там ловлять, мені достеменно невідомо, але те, що ця мобілізація там триває, це факт.
Ого. Слухайте, а що відбувається, кажуть, якісь позитивні новини на Харківському, ну, Харківсько-Луганському напрямку Сватово-Кремінна? Щось там, кажуть, дуже недобрі справи у ворога і перспективи починають бути ще гірші, аніж <laughs> до того, як були.
Дійсно так. Ну, тому є декілька причин. В першу чергу, що з напрямку південного, так само як і з напрямку Харківського, ворогом були резерви підтягнуті саме до Бахмуту, де вони розбиваються просто як об волноріз нашу славну піхоту. В першу чергу, от вчора був день сухопутних військ.
Так.
Ну, не такі вони вже і сухопутні, з мокрими ногами трошки замерзлі, але якщо без жартів, то це найславніше взагалі все, що всі перемоги, які зараз здобуваються, як на мене, знову ж таки, при всій неймовірній повазі до кожного, хто свій внесок робив, але піхота наша – це, ну, щось неймовірне, і ворог розбивається просто об неї, і витримує батальйони територіальної оборони Збройних сил України, які там на тому напрямку витримують просто страшну навалу, величезний тиск, не маючи там в штатному своєму розкладі якихось серйозного важкого озброєння, але поруч стоять побратими з інших частин, які таке озброєння мають і таки ворога розбиваються.
Так.
Ну, саме тому, що були зняті певні резерви, наше командування в курсі, звичайно, цих переміщень ворожих сил, одразу Генеральним штабом були відпрацьовані заходи щодо реалізації планів, які були, відкладалися просто із-за того, що у нас сили засобів було, мабуть, в недостатній кількості, а ворога їх було багато. Зараз ситуація змінилася, цим одразу скористалися українські військові, тому є просування, є успіх і є чергова ілюстрація того, що якраз командування Збройних сил України і тактично, і практично на голову вище своїх візаві з Росії.
Угу. Так, тут я з вами згоден, і на саме останок хочу додати <coughs> таку історію, що ми часто чуємо заяви якихось політиків, генералів, діячів, Бена Ходжеса, там, Воллеса, на Брюссель, НАТО і все таке інше, але всі ці люди говорять, говорять, а саме головне, я думаю, що каже Залужний всій цій історії, насамперед, що, коли, бо там багато чуток думок, Крим в серпні, хтось збирається вже у квітні в Ялті каву пити. Тут, я думаю, тільки Залужний знає, що коли буде відбуватися. Будемо споглядати за цим дуже уважно. Я дякую вам, пане Андрій, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Дякую, слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.